Кажуть, що на Запорізькій Січі жінкам не було місця. Я це пам'ятаю ще із шкільної лави. Мовляв, тільки бандури, шаблі, горілка і побратими, а все інше, як то кажуть, від лукавого. У найкращих традиціях ченців-католиків запоріжці нібито присягали на безшлюбність і безгрішність. Або принаймні на відсутність жінки в радіусі гарматного пострілу. Цей образ романтичний і, м'яко кажучи, перебільшений. Бо якщо копнути трохи глибше, стає ясно: інтимне життя козаків існувало. Ще й як! І було воно не менш колоритним, ніж самі герої вусатих дум. Привіт, друзі! Ви на каналі "Насправді", де ми чесно і трохи з іронією розбираємося в історії без міфів і шароварщини. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді ховалося під шароварами наших <laughs> славних предків. Якщо ви думали, що козаки були святішими за папу римського, вам точно сюди. А ще подяка всім, хто підтримує нас через спонсорство на YouTube і особисто. Завдяки вам ми маємо змогу викопувати правду з-під тони легенд. Ви наші історичні меценати 21 століття. Ну добре, скажете ви, а звідки нам взагалі знати, чим займались козаки вночі, коли шаблю ставили під ліжко? Журналістів 1+1 у ті часи ще не було, але дещо ми таки відкопали. По-перше, це судові справи. Так, навіть запорожці мали суди, і в архівах збереглося чимало історій про перелюб, спокушання та навіть спроби зґвалтування. По-друге, універсали та офіційні документи гетьманів. У них є все: дозволи на шлюб, скарги на дружин, розділ майна після розлучення. Далі записи мандрівників. Один француз Гійом де Боплан уважно приглядався до козацьких звичаїв і занотував чимало цікавого. У своєму описі України він писав, що козаки – народ веселий, пристрасний і зухвалий, особливо коли не воює. Про любовні пригоди він не розписав відверто, але між рядками читається: як тільки гармати замовкали, починалися романтичні баталії. Очевидно, шабля шаблею, а жіноча увага ніколи не була зайвою. Ще маємо проповіді церковників, де чорним по білому: «Козаки, вертайтеся до цнотливості». А якщо священик просить цнотливості, <laughs> значить, десь її точно бракувало.
І, звісно, народні думи. У них дівчата, що чекають з походу, сльози, розлуки і багато козацьких поцілунків між строфами. Правда, це художня література, але щось воно таки каже. А ще археологія, знахідки в зимівниках, жіночі прикраси, гребінці, дитячі іграшки. Невже це все для козаків? Сумніваємось. Схоже, що на Січі жінкам не місце, це був радше слоган, ніж реальність. Про Січ часто говорять як про монастир із шаблями, мовляв, жінкам зась, шлюбам геть, а козацьке серце лише для вітчизни. Так, у правилах внутрішнього розпорядку Січі справді була чітка заборона на присутність жінок, за деякими версіями аж до смертної кари. І в цьому була логіка – менше побуту, більше бою. Бо якщо в курені починаються ревнощі, борщі і діти, то яка ж тут слава? Але всі ці правила діяли тільки у межах самої фортеці, а за її мурами буквально за кілька десятків кілометрів козаків чекали зовсім інші фронти – дружини, діти, господарства. У так званих зимівниках та слободах мешкали родини козаків. Саме там вирувало те, що офіційно заборонялося, але на практиці цілком собі квітло. Це подвійне життя, бойове і побутове, було абсолютно нормальним. На Січі козак – аскет, воїн-месник. Удома господар, татусь і цілком можливо підкаблучник. Тож ідея козацького целібату – це радше ідеологічний фасад, ніж сувора реальність. Різні джерела від реєстрових записів до народних пісень підтверджують – козак не монах, але вмів тримати дисципліну, коли треба. Хоч Січ офіційно жінок не визнавала, при обозі вони були. І то не одна-дві. Часто це були дружини до козаків, родички або наймані працівниці, без яких похід швидко перетворювався б на реаліті-шоу «Голодні і злі». Вони варили їжу, латали штани, прив'язували поранених і загалом тримали побут на рівні вижити на виїзді. Зрозуміло, така ситуація не надто тішила церковних мужів. Наприклад, архимандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель буквально бив у дзвони. І я не про набат, а про блуд, <laughs> гріх і тілесні спокуси. Його риторика була однозначною. Як тільки з'являється жінка, зникає шлях до спасіння. Особливо, якщо ця жінка ще й смачно готує. Гізель був переконаний, військо має бути чисте не тільки тілом, лазня не рахується, а й душею. Але, як завжди, між високими ідеалами і голодним черевом десь загубився здоровий глузд. Бо на практиці козаки брали жінок у похід не для розпусти, а для виживання. І хоча це суперечило офіційним нормам, жодна армія без кухні, голки і доброго слова далеко не йшла.
Якщо ви уявляєте козацьку жінку виключно як берегиню в хустці біля печі, то приємно здивуєтесь. У козацькій Україні жінки не тільки варили борщ і співали журливі пісні. Вони володіли майном, подавали до суду, успішно його вигравали, а іноді навіть ініціювали розлучення. Поки в Західній Європі жінка мусила довічно терпіти чоловіка, навіть якщо він пив, зраджував чи просто перестав митися, в українському козацькому світі все було трохи реалістичніше. Справжнє розлучення було тут цілком можливим, і не лише з церковних причин на кшталт подружньої зради чи бездітності. У козацькій Україні офіційною підставою для розірвання шлюбу могла бути втрата взаємної довіри, любові, насильства в родині, важка хвороба або навіть неспроможність чоловіка працювати і забезпечувати сім'ю. Суди, зокрема магістратські та полкові, розглядали подібні справи цілком серйозно. У судових справах Гетьманщини зафіксовано низку випадків, де жінки самостійно зверталися до суду з вимогою про розлучення. І суд ставав не тільки на бік чоловіка, бо ж мужик, а розглядав справу по суті. Жінка могла не лише подати на розлучення, а й добиватися опіки над дітьми, право на частину господарства або повного повернення приданого. У деяких випадках чоловіки, які намагались відвоювати свою владу силою, отримували по заслугах, не лише морально, а й юридично. Якщо чоловік систематично ображав дружину, громада визнавала його непридатним до шлюбного життя. Ці норми базувалися не на писаному кодексі, а на звичаєвому праві, яке, втім, мало значну силу на території Гетьманщини. Така система виглядала радикально на фоні католицьких або навіть протестантських країн, де розірвання шлюбу було майже неможливим, хіба <laughs> через смерть когось із подружжя або ватиканську милість. Інший унікальний момент – роль громади. Якщо подружжя не могло жити разом, але не було явної великої провини, то сільський сход або козацька рада могла офіційно розв'язати узи, визнавши, що краще з миром розійтись, ніж з лайкою жити. І це було не актом ганьби, а просто частиною побуту. Таким чином, у козацькій Україні існував соціальний механізм, який дозволяв людині почати жити спочатку, без тавра, без скандалу, без церковної тяганини. І в цьому одна з найбільш недооцінених ознак прогресивності української традиції. І навіть у фольклорі образ жінки – це не тільки берегиня. Згадайте ту ж Марусю Богуславську, яка хитрістю визволила 700 козаків із неволі, не з шаблею, а з розумом. І таких образів чимало. Одним словом, козацька жінка – це не декорація, а гравець з правами, майном і характером. І так, іноді дуже сильним характером.
Козацькі думи та народні пісні часто відображають теми кохання, пристрасті, зради та ревнощів, що свідчить про глибоке занурення в емоційний світ тогочасного суспільства. Хоча ці твори не завжди є документальними джерелами, вони передають уявлення про інтимні стосунки та моральні норми козацької доби. Наприклад, у пісні «Ішов козак потайком» описується романтична зустріч, яка може натякати на інтимні стосунки між козаком і дівчиною. Такі сюжети були поширеними в народній творчості та відображали реалії козацького життя. У козацькому суспільстві перелюбство вважалося серйозним злочином, що підривало моральні засади громади та військову дисципліну. Згідно з козацьким звичаєвим правом, за такі провини передбачалися суворі покарання, які мали на меті не тільки покарати винного, а й застерегти інших від подібних вчинків. Одним із поширених покарань було приковування винного до ганебного стовпа на Січовій площі. Там його били боковими киями, іноді до смерті. Це публічне приниження супроводжувалося глузуванням і образами з боку інших козаків. Майно засудженого конфіскували на користь війська. Такі покарання застосовували не лише за перелюбство, а й за інші злочини, що порушували моральні норми громади. Однак варто зазначити, що застосування таких суворих покарань було рідкісним і залежало від конкретних обставин справи та рішення громади. У більшості випадків покарання за перелюбство обмежувалося громадським осудом або менш суворими заходами. У випадках особливо тяжких злочинів, таких як вбивство товариша, застосовувалося ще жорсткіше покарання, наприклад, закопування живцем разом із тілом убитого. Це свідчить про те, що козацьке правосуддя було спрямоване на підтримання порядку та дисципліни в громаді. Таким чином, суворість покарань у козацькому суспільстві відображала прагнення зберегти моральні засади та військову дисципліну, що були життєво важливими для існування Запорозької Січі. Любов – штука вперта. Її не зупинить ні етнічна ворожнеча, ні державні кордони, ні навіть похід на Кафу. Саме тому козаки – суворі воїни, які нібито давали присягу без жінок, регулярно заводили романи, а іноді й одружувалися з жінками найрізноманітнішого походження – польками, молдаванками, єврейками, вірменками, навіть татарками та туркенями. Таке собі етнокультурне багатоголосся, тільки в родинному форматі. І це не вигадки, є джерела. Історик Йосип Ролле, дослідник Волині і Поділля, у своїх працях на основі архівів 16-17 століть зазнає, що козаки не цуралися шлюбів із чужинками. Їм важливіше було, щоб жінка прийняла православ'я і була прийнята громадою. Решта питання вирішувалося в побуті, а не в суді.
Цікаве свідчення подає і усна традиція. В етнографічному матеріалі, записаному у ХХ столітті, фігурує переказ про запорожця, який після походу привів із собою туркеню і оселився з нею в поселенні, що пізніше стало селом Туркенівка на Запоріжжі. Так, це легенда, але в багатьох подібних легендах є реальне соціальне підґрунтя. Брали за дружин і полонянок, жінок, захоплених під час воєнних дій. Якщо жінка хрестилась у православній вірі та громада не заперечувала, вона ставала дружиною козака офіційно. Такі шлюби не були рідкісним винятком, це була визнана практика, зафіксована в тогочасних нормах звичаєвого права. В архівних записах трапляються імена козаків із прізвищами східного або змішаного походження, що часто є наслідком таких союзів. Для козацької громади було важливо, щоб жінка не тягнула за собою чужої віри, тобто не була мусульманкою чи католичкою у шлюбі з козаком. Але варіант охрещена полонянка – це абсолютно легальний і поширений сценарій. Звісно, такі шлюби не завжди були романтичними, часто за ними стояла сила, контекст війни або примус. Але з часом багато полонянок ставали повноправними господинями, а їхні діти – звичайними козаками. Таким чином, козацьке суспільство, попри свою військову замкнутість, було відкритим до асиміляції через родинні зв'язки. Побут козацького суспільства був далеко не хаотичним. Якщо копнути глибше, видно, за кожною хатою, за кожним весіллям і за кожним спадком стояла чітка система правил, нехай і не завжди записаних на папері. У Гетьманщині шлюби укладали досить рано. Дівчата виходили заміж з 14-16 років, хлопці з 18-20. Не тому, що батьки поспішали спихнути дітей, <laughs> а тому, що життя диктувало практичність. І в селі, і в слободі, і навіть на окраїні Січі. Погодження шлюбу часто відбувалося за участі старшини або родичів. Але, що важливо, думка самих молодят враховувалась. Були випадки, коли громада не дозволяла весілля, якщо хтось із наречених був явно проти. Укладаючи шлюб, домовлялися про посаг, худобу, землю, гроші, одяг. Це було не просто бонусом, посаг фіксувався усно або письмово і мав юридичну силу. Якщо щось ішло не так, його можна було повернути через суд. Позашлюбні діти в козацькому середовищі не були такою ганьбою, як у шляхтичів чи селянському середовищі. Навпаки, якщо батько визнавав дитину, вона могла мати право на спадок, носити його прізвище або навіть претендувати на землю. У полкових судових записах трапляються формули на кшталт: Іван Паньков визнав у присутності сотника дитя Марини Л. Тобто це було офіційне визнання батьківства, яке давало дитині юридичний статус.
Звісно, громада слідкувала за моральними межами, але якщо дитина зростала в козацькому домі, виховувалась у праці та віруванні, вона була своєю, а отже не чужою ані для людей, ані для звичаєвого права. Отже, козак не монах, але й не турецький гаремник. Його життя – це постійне балансування між шаблею і серцем, між звичаєм і пристрастю, між громадською дисципліною і дуже людськими слабкостями. Так, Січ забороняла жінок, але не забороняла козакам мати родини за її межами. Так, за перелюбство могли дати києм по дупі, але розлучення визнавали і чоловікам, і жінкам. Так, козацьке суспільство було суворим, але і справедливим. Визнавало права жінок, дозволяло шлюби з полонянками, враховувало посаг і навіть статус позашлюбної дитини. Інтимне життя козаків – це не про сексуальну революцію і не про сувору аскезу. Це історія про людей, які жили за своїм законом, де повага, відповідальність і трохи пристрасті були не гріхом, а частиною звичайного побуту. А головне, козацька інтимність розбиває наші сучасні міфи про мача у шароварах. Насправді все було складніше і, як завжди, цікавіше. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.